Під час навчання в школі ми завдавали вам, наші дорогі вчителі, радість і сум, щирість, але ми завжди несли в своєму серці любов до вас. Ми дякуємо вам за вашу справедливість, усмішки, за вашу любов.
Дорогі наші вчителі, дякую вам за все, за те, що ви дали нам знання, мудрість, навчили нас любити і поважати інших. Незважаючи на те, що ми були неслухняні, ви продовжували нас любити. Особливо я хочу подякувати нашій класній мамі Бучовській Тетяні Васильівні за її мудрість і терпіння.
Дякую всім вчителям за їхню доброту, особливо Миколі Івановичу, що він нас навчив всьому робити, ну, працювати і держати себе в руках.
Баж- е, Я хочу подякувати всім вчителям, що вони нас вчили е, мудрость, мудрості, щоб вони за нами завжди дивилися і вчили нас розумі, і щоб вони були такими розумними, як зараз.
Дякую вчителям за те, що вони нас навчили бути слухняними, навчили нас розуму, бути, бути такими добрими та щирими.
Дякую всім вчителям, що вони нас навчали, що вони нас, що вони нас терплять, що вони, якщо вони на нас кричать, то ми заслуговуємо на це.
Я дякую всім вчителям за те, що вони нас навчили доброти, розуму. А особливо я дякую Нестерчук Наталії Олексіївні за те, що вона навчила мене говорити рідною мовою.
Марія Антонівна – це моя перша вчителька. Вона мене вчила, вона мене вчила букви вивчати. <laughs> За мною вона завжди слідкувала. Е, і вона слідкувала завжди. Дякую вам за це, Марія Антонівна, що ви нас добре вчили, слідкували за нами, терпіли нас.
Марія Антонівна, ви наша перша вчителька. Ви нас навчили читати, додавати. Ви була моя перша вчителька. Ви завжди залишитеся в моєму серці. Дякую вам за все.
Ми дякуємо всім учителям за їхню наполегливість, за те, що вони навчають нас, незважаючи на всі перешкоди.
Ми дякуємо нашим вчителям за те, що вони завжди допомагають нам у важких ситуаціях і з розумінням ставляться до нас.
Я хочу сказати дякую своїй першій вчительці Валентині Альбертівні за те, що вона, ми були в неї перший клас розв... з програмою розвиваючою, за те, що вона нас навчила додавати, читати, множити, писати. Це все дякую їй. Дякую я нашій класній, е, класній керівничці Тамарі Миколаївні за те, що вона нас любить, завжди допоможе в будь-якій хвилині. За все дякую всім вчителям.
Дякуємо нашим всім вчителям за те, що вони, е, в них є така терпімість, що вони видержують нас всіх і дуже добре навчають. Особливо ми хочемо подякувати Шиловій Олені Анатолівні за те, що вона терпить нас і
сприймає такими, які ми є.
Так.
Ми ще хочемо сказати дякую всім учителям, тому що для нас треба дуже погано терпіння.
Да. Дякуємо їм, що вони сприймають нас такими, як ми є, вчать. Все.
Оксана Василівна не тільки хороший вчитель, але й хороша людина. З нею дуже приємно спілкуватися на уроці.
Та вона дуже багато чого може навчити.
Ми хочемо подякувати всім вчителям за їхню доброту, за те, що вони нас терплять, поважають і навчають нас усьому найкращому. Особливо ми хочемо подякувати вчителям поточних предметів Оксані Васильівні, Ірині Васильівні і Олені Петрівні за те, що вони нас терплять, навчають нас усьому хорошому і можуть нам дати нам пораду. Також ми подякуємо своєму класному керівнику, який допомагає нам знайти свій життєвий шлях.
Ми хочемо побажати, щоб вчителя набрались терпіння, щоб ми їх слухали.
І побільше усмішок у їхньому житті.
Здоров'я, процветания, счастья, чтобы хорошие ученики были. Олена Петрівна, бажаємо вам всіх успіхів в житті, щоб у вас завжди було все добре, щоб було здоров'я, щастя, кохання. Оксана Васильівна, бажаємо вам щастя, успіхів в роботі, в житті. Ми бажаємо, щоб ваша внучка росла здоровою, щасливою, щоб вона завжди вам радувала вас. Вчителі, ми вас дуже просимо, щоб ви нам поменше домашнього завдання задавали, а то у нас часу не вистачає на все остальне.
Подякувати Ольгі Володимирівні за гарну її, ну, що вона нам дала знання. Цілим серцем її обожнюю. Хочу їй передати великий привіт. Хочу їй подякувати за все, що вона нам дала. За, за все.
Хочу сказати дуже дякую з нашій першій вчительці, яка була в молодших класах, яка нам все дала, щоб ми були щасливі, вчилися гарно, щоб у нас був розумний талант, щоб все у нас було дуже-дуже гарно і все добре.
Я дякую всім вчителям за те, що вони нам що, за те, що вони нас учать і дають нам е, свої знання передають. Вони дуже до, вони дуже добрі, і я їх дуже люблю.
Хочу подякувати Валентині Альбертівні за те, що вона нас відправила в п'ятий клас, вивчила е, і вивчила і дуже вивчила і, і дуже гарно навчила нас тому, що ми не знали. Е, І ще я дякую нашому Дмитренку Олександру Миколаївичу за те, що він у нас є. Якщо б не було нас, ми, напевно, були такі, <laughs> ну, як так сказати, такі сварилися постійно, ображалися на, на один одного, кричали, билися, кричали, билися. А, а дякуючи йому, він нас виховав дуже правильно, так само Валентина Альбертівна вивчила нас.
Ну, е, я хочу подякувати е, теж в першу чергу Валентині Альбертівні за те, що вона нас терпіла, е, що вона нас іноді сварила, але вона це любила, ми знаємо, що це вона любила з любов'ю. Вот. А вже Олександр Миколаївич, він у нас, він може якось одновременно і похвалить, і насварить, у нього якось так виходить, але він чаще нас вже все одно любить, бо тому що він нас теж називає мої кохані.
Я дякую Валентині Альбертівні, тому що вона нас вивчила, е, ну, відправила в п'ятий клас е, дорослими, розумними, е, здоровими, ну, не, нічого не поломаними. І дякую Дмитренку Олександру Миколаївичу, що він нас терпить, <laughs> як ми себе поводимо.
І взяв нас.
Е, да, і взяв нас в п'ятий клас. Ми йому дуже дякуємо, що, що ну, він нас любить, прийняв як родину.
Я хочу ще подякувати е, Суховій Олені Іванівні за те, що вона нас учить виразності, е, що ми е, були чисті, вона як завжди приходить, робить нам великі зауваження. І дякуючи цьому ми вже е, стараємося, щоб у нас було в класі і чисто, і гарно, і було все якось так весело. Е, дякуючи ще я, я їй хочу дякувати за те, що вона не тільки е, мене там бере е, на якісь виступлення, вона бере наш весь клас, тому що вона нас навчила багато чому, що ми виразно говоримо всякі вірші. Дякуючи їй, я знаю більше віршів і знаю більше тих правил, які мають вчити виразно.
Вчительки Олені Олексіївні Крижанівській за те, що вона вже з нами з другого класу, і вона нас вчить дуже добре англійської, англійської мови. Вона дуже добре його знає, і вона нас все, вона прям віддає себе, саму себе нам, щоб ми вивчали. І я хочу їй дуже подякувати за те, що вона нас терпить. Ну, вона іноді зла, але все одно вона нас любить. Все.
Я хочу подякувати Світлані Вікторівні, тому що вона е, учить нас матема... ну, математики, розвиває наш розум, е, ми рішаємо, ну, всякі приклади, вона нас учить, щоб ми були розумні, щоб ми не були е, такі, що не розуміли, скільки буде навіть п'ять плюс п'ять. Вона нас учить всьому. Е, ми, ну, я їй дуже хочу віддякувати, що вона нас, ну, так добре учить.
Олександр Миколаївич, я дякую вам за те, що ви нас прийняли і виховуєте.
Ми дуже раді, що у нас такий добрий вчитель і що він нам попався. Ми дуже вам благодарні за те, що ви нас любите.
Олександр Миколаївич, я дуже вдячна за те, що ви нас виховуєте.
Вибачте нас, що ми не пішли на конкурс «Лелека».
Ми дякуємо Ірині Никифорівні за те, що вона нас учить української мови, української літератури, щоб ми гар... ну, вона учить нас, що ми гарно читали, розуміли все, е, читали дуже багато слов в минуту, даже сто, сто п'ятдесят, отак, щоб всі хорошо читали.
А я хочу е, даже вибачитися і за себе, і за весь клас, що ми так виводимо її, вона на нас кричить. Ну ми все одно ж це не спеціально робимо, ми ж просто якось так виходить, ми ще малі нічого не розуміємо. Вот. І що ви дуже добра, ви дуже е, така чутлива жінка, ви е, тендітна дуже і дуже красива.
Ірина Никифорівна, я дякую вам за те, що ви нас учите, як правильно розмовляти українською мовою, як правильно писати.
Бачте нас, будь ласка.
Дякуємо вам, наші вчителі, за ласку, турботу, терпіння, за, за все, що ви нас навчили, за знання. Дякуємо нашій класній керівничці е, Ірині Миколаївні, Ірині Миколаївні Бібас за те, що вона веде нас правильну життєву путь.
Я б хотів подякувати усім вчителям, які нас терплять та поважають і навчають усьому розумному.
Я подякую Ларисі Ярославівні, нашій першій вчительці, за те, що вона до нас добре ставилась та е, вивела в нас е, далі.
Хочемо побажати нашим вчителям в першу чергу терпіння, щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
У нашій школі самі кращі вчителі.
Тому наша школа сама краща у місті.
І в нас класний керівник Ольга Володимирівна теж дуже добра. добра.
Ми її любимо всім серцем. Дорогі наші вчителі, шановні вчителі нашої найкращої школи ЗОШ номер сім. Хочу подякувати вам за ваші справедливі оцінки, за ваше справедливе ставлення до нас. Дякуємо вам за ваші теплі слова у такі хвилини, коли здається, що все на світі дуже погано. Ви вмієте гарно сказати, гарно подякувати, гарно привітати нас із святами. Саме ви навчаєте нас найголовнішому – такій моралі.
Дякуємо вам також за все прекрасне, що ви для нас робите. Це і різні свята, заходи. Дякуємо вам за все, за все, що ви для нас робите.
Вчителі, ми дякуємо вам за те, що ви нас учите, терпите і виховуєте, і любите.
Дорогі вчителі, я хочу сказати вам дякую. Дякую за вашу тяжку працю, за те, що ви завжди нас терпите, всі наші вибрики, за те, що ви завжди нам можете дати слушну пораду. Я дуже люблю свою школу, люблю своїх вчителів, люблю свого директора та класного керівника. Ви найкращі, пам'ятайте про це.
Всієї душі даруємо вам свою любов,
своє серце.